Добрий ранок, Україно. Так, знаєте, що за місце? На що схоже? Правильно, вибрався трошки в гори на два дні. Там з друзями. Сьогодні пройдемо по цікавих місцях, а то все робота де робота, так і життя проходить. А сьогодні пройдемо мальовничими українськими Карпатами по Чорногірському хребту. Там будуть такі вершини двохтисячники Говерла, Петрос, Піп Іван. О, будемо показувати. Це красота наша українська. Так, це вівці. Отара пасеться на полонинах. Трошки захекався. Тут багато. Так, тут ви можете спостерігати гірку Петрос. А це Карпатське море, бачите? Красота. Це туман такий. Сонечко пече, цілий день передає. Кепочка на місці. Такий у нас активний відпочинок буде. Завтра, можливо, якось чана візьмемо. Оце похід на цілий день, коротше. В, в п'ять годин ранку виїхали з будинку, де живемо. І десь до, до восьмої вечора. Цікаво буде. Тому залишайтесь, не переключайтесь. Так, перша така колиба маленька. Можна переночувати, мабуть. Так. Так. Тут куди? Отак от. Така от красота такі. Ось такі треба камінчики переступати. Маркування таке, щоб не заблудитись. Ну, ще трошечки не лишилося вершина. Так що тренуйтесь, щоб підкорювати вершини. Спортсила.
Так, друзяки, що, ми вже на вершині. Ой-ой. Запихався трохи. Так, що в нас тут написано? Героям України низький уклін та вічна пам'ять. Це точно. Так. Ще ось така пам'ятка Героям України, які встали на її захист. Низький уклін та вічна пам'ять. Від Шосткинської об'єднаної територіальної громади України. А, слава Україні! Героям слава! Грудень двадцять другий рік. Недавно встановлено. Так. Ми покажемо висоту. Там коні, коні ходять. Андрій, що, сідаємо наверх, поїхали.
Ну да, можна з'їздити на низ.
Такі коники. Не дикі, свійські, з колокольчиками. Чим не красота? Що такий? Коник. Бачите, який ручний. Будуть тільки смердіти. Ой, клас, там ще. Там люди вон палатку поставили. Ось така капличка. Так, прямуємо далі. Море.
Зараз трохи.
Трошки відпочили, подивились на коників. Так, можна й тепер спускатись. Андрюх, що далі? Що штурмуємо?
Штурмуємо далі Говерлу. Штурмуємо далі Саню, щоб вів нас на Говерлу.
Все, йдемо на Говерлу. Хоча там вже був пару разів, але нічого, сходимо. Пішли. Так, отакий от спуск. Ну, спуса- спускатися, звісно, набагато простіше і веселіше. Рухаємось уже на Говерлу. Така дорожка через ліс. Видно, дощі йшли. Одні калюжі. А ми йдемо.
Набрали водички, джерело під Говерлою називається. І рухаємо далі. Рухаємось таким траверсом. Говерлу туди ж підніматись не будемо, там нічого цікавого немає. Як завжди, багато людей. Підемо більш в цікаві місця. Погода сьогодні сприяє походу. тридцять десь буде градусів. Так, а тут можна трошки пробігти навіть. Правда, обережно треба. А це ось у нас вдалині озеро Несамовите. Туди ми, туди ми прямуємо. Трошки людей там є з палатками. Навіть багато. Так що йдемо туди. Ось таке озерце. Бачите, вже як заростає. Ось тут заросло вже. Людей багато. Ми тут не спускаємося. Рухаємось далі. Так, маємо ще одну таку вершинку. І прямуємо ми сюди.
Видервись.
дев'ять з половиною кілометрів, чотири з половиною години.
Гутин, Томнатик.
Що може бути смачніше, ніж шоколадний батончик на фоні гір?
Після двадцяти шести кілометрів.
Після двадцяти шести кілометрів. По горах. Так, наступна наша локація називається Вухатий камінь. Такий собі український Стоунхендж. Хто знає, що це? Підходимо ближче. Це ми вже спускаємося з гір, спускаємося в село Дземброня. Звідти поїдемо, когось з джипа візьмемо та й поїдемо Додому. Там, де живемо. І перший день буде закінчено. Ще завтра деньок. Побачимо, може якогось чана візьмемо. Трохи для відновлення. Андрій, чан берем? Берем, каже. Все, значить берем. А от такі от валуни здоровенні. Клас. Ось така наша українська красота. Спустились з гір і першим ділом, що треба обмитися. Ну що, скільки кілометрів пройшли?
сорок п'ять.
сорок п'ять кілометрів за день пройшли.
По горах.
По горах. Далі що по програмі?
Три, три, на піца і якийсь півас.
<laughs> Да, далі вечеряємо.
Ми йшли тринадцять годин тридцять сім хвилин.